Артема Мілевського нині можна зустріти і на гламурних вечірках, і просто на вулицях столиці. Усміхнений та привітний, він іде на діалог та будує відпускні плани.
Главное, чтобы всегда было хорошее настроение, чтобы было здоровье. И у твоих близких все было хорошо. Поэтому я не огорчаюсь, мне как бы... То есть у меня отпуск на носу. Я думаю, что после отпуска все станет на свои места. Главное для меня сейчас хорошо отдохнуть, и затем я начну заниматься своими делами.
Мрії Артема про відпустку дивним чином перетинаються у часі з відсутністю на футбольному полі.
Я никому ничего не хочу доказывать. Я Артем Милевский, и все знают меня как хорошего игрока.
А доводити то ніде. Відправлений за низькі спортивні показники у дубль, нападник на гру молодіжного складу проти Говерли навіть не приїхав. І не лише Мілевський, часті гості нинішньої молодіжки Юсуф, Алмейда та Нінкович гру також пропустили. І якщо з двома першими питання залишається відкритим, то сербський півзахисник має вагому причину. Цього міжсезоння він піде з команди, якій віддав майже 9 років.
Я думаю, что это достаточно. Я уже сказал, что, может, надо было и раньше уехать. Но я думаю, что это, то есть уверен, что на вот этот раз это будет на 100%. Супруга вот только сейчас улетает на сегодняшний день, а я, наверное, еще 4 дня, 4-5 буду в Киеве.
Нема у дублі, не шукайте і в головній команді. Питань щодо складу «Динамо» на матч проти Говерли багато, але до зими відповідей на них годі й шукати.
А это все дела завтрашнего дня, даже не завтрашнего, а после загребского дня.
А ті динамівці, які про відпустку поки думають не так сконцентровано, змушені були битися і з командою суперників, і з газоном стадіону «Авангард».
Поле тяжелое, ну а что ж вы хотели? Осень, 30 число, 30 ноября. Там взагалі лет 10 назад уже снег лежал в это время. Ну а так двое суток шел дождь. Ну а какое должно быть поле?
Какой дождь? Это такое ухожение за ним, честно говоря. Ну, что мы даже укатать его не можем.
Утім, на рідному стадіоні ужгородці розпочали активно і зуміли повести у рахунку. Ні Коваль, ні захисники від удару Балафаса не захистили. Відповідь кияни знайшли у наступній атаці. Українці Гармаш, Гусєв та Ярмоленко у тренувальному режимі розібрали захист суперника, а Аруна результативно завершив їхні старання. Вже за кілька хвилин Ідея продемонстрував – стан поля не проблема, чим змусив Олександра Севидова проявити суто італійську манеру висловлювання емоцій. А далі новоспечений основний вінгер киян Дуду вперше цього сезону відзначився за головну команду і заслужив своєрідне похрещення від партнерів. Налаштуватися на другий тайм футболісти Говерли зуміли і навіть відквитали один м'яч. Автор голу Райчевич, у співавторах Михалик. Підтримати одноклубника після такого невдалого рикошету більше за інших прагнув Ярмоленко. Андрій, схоже, згадав, як потрібно розбиратися із захистом суперників.
Я два гола пропустил, взял, поскользнулся, пропустил два гола. Если бы не эти два гола, может быть, еще другой был. Понимаете, вот такая ситуация. Будем стараться исправлять свои ошибки.
Не залишати поле без нагород вирішили Богданов і Балафас по червоній картці на рівному місці за поштовх і розмови відповідно. До фінального свистка обидва не дограли лічені хвилини.
Динамо впевнено перемогло Говерлу без Мілевського, Нінковича, Кранчара, Рафаеля та багатьох інших. Може, то натяк: цього міжсезоння футбольних мільйонерів у Києві стане менше. А може, це такий тренерський хід, вимушений відпочинок перед Лігою чемпіонів. І вони вийдуть у вівторок, розірвуть те нещасне загребське «Динамо» і далі відпочиватимуть, звичайно ж, зі спокійною душею.